Виховання свідомої, патріотичної та відповідальної молоді – головна мета української скаутської організації «Пласт». Нині, коли наша країна перебуває в стані війни, пластуни не лише навчаються, а й активно допомагають військовим. Виготовляють окопні свічки, волонтерять, організовують благодійні ініціативи. Працює «Пласт» і у Вінниці. 22 лютого виповнюється 167 років із дня народження засновника скаутингу Роберта Бейден-Пауелла. Його ідеї продовжують жити у «Пласті», який виховує покоління лідерів і патріотів. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова станиці Вінниця «Пласту» Національної скаутської організації. Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть про основні принципи та цінності скаутської організації, зокрема українського пласту.
Основні наші цінності – це, власне, наші діти формально. Ми готуємо майбутніх лідерів України. І на цьому, власне, і базується все, чим ми займаємося. У нас є, зокрема, такі правила, як там бути вірним Богові України, допомагати іншим. У нас є дуже багато різних постулатів, які допомагають нам саме в вихованні дітей на базі українськості, на базі патріотизму і допомагаючи їм стати самостійними і приймати самостійні рішення і рухати нашу державу, власне, до нашої незалежності і самостійності.
Розкажіть, чим відрізняється «Пласт» від інших молодіжних організацій?
Ну, по-перше, з тих, які я знаю, діючих організацій «Пласт», напевно, найстаріша. «Пласт» був заснований в 1911 році, ще тоді на території Австро-Угорської імперії, але тоді вже це була як українська організація, українська молодіжна організація, яка сприяла незалежності України. Скаутських організацій є безліч по всьому світу, оскільки Баден Пауелл не монополізував цю історію, він сказав, що всі, кому це цікаво, можуть займатися, але «Пласт» в Україні – це як національна скаутська організація. Ми саме є особливим тим, що ми базуємося на українських традиціях, українських постулатах, маємо величезну українську саме історію існування цієї молодіжної організації. З 1911 року в лавах «Пласту» було дуже-дуже багато людей, які вплинули, власне, на сьогодення, вплинули на створення України. Зокрема, членом «Пласту» був Степан Бандера, Шухевич, інші. Тобто я впевнений, що якщо ми візьмемо будь-яку знакову подію для історії України, ми знайдемо там обов'язково пластуна. Навіть бій під Крутами, річницю якого нещодавно ми відзначали, там теж був учасник «Пласту», засновник Київського «Пласту», зокрема.
Розкажіть ще, будь ласка, про роботу Вінницького пласту та які ініціативи реалізовуєте.
На сьогоднішній день Вінницький пласт розвивається дуже активно. Ми запрошуємо всіх до співпраці, користуючись нагодою. На сьогодні у нас налічується більше 150 учасників нашої організації, але ми розвиваємося, ми рухаємося. Пласт – організація, яка займається дітьми будь-якого віку, умовно, починаючи там з 3 років і до вічної ватри, як нас називається, оскільки ті, хто займається пластом, вони, напевно, все ж таки всередині дуже-дуже-дуже діти. Да? Підготовка в пласт починається з пташа, це найменші наші дітки, це ті, що ще не ходять в школу, і там ми скоріше підготуємо батьків. Один мій колега дуже класно сказав, що в пташатах ми вчимо батьків, вже старше ми вчимо дітей, а вже коли там після 11-12 років, то ми вчимо себе. Оскільки пласт – це організація, яка є нелінійною, ми ні до чого не примушуємо, у нас немає якоїсь там такого обізаловки до якихось дій, ми намагаємося все зробити, щоб це було за згодою і цікаво для дітей. Така у нас от специфіка, власне. Да? У нас є гуртки, у нас є рої, це вони невеликі, там до 10 дітей. І щотижня вони збираються, щотижня виховник, особа, яка опікується цим гуртком роєм, йде по плану, розповідаючи щось цікаве, роблячи щось цікаве, щось обов'язково. В першу чергу ми намагаємося зробити дітей самостійними і такими, щоб могли приймати рішення і відповідати за ці, власне, рішення. Тому і найвідомішою частиною роботи пласту це, але не, напевно, не найголовніше, але найвідоміше це наші табори. Наші табори – це дуже класна штука. От я зараз, наприклад, знаходжуся в місті Бар, де ми вже готуємося до літнього табору, на який ми повеземо дітей, де ми будемо вчити їх самозарадності, відповідальності, те, що вони будуть там 2 тижні, діти будуть жити, умовно, ну не в дикій природі, звісно, але на природі вони будуть самостійними, і вже з 11 років цей табір, вони зможуть реалізувати себе, створити якісь свої цікаві ініціативи і реалізувати їх серед однолітків.
Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру і за те, що виховуєте патріотичну молодь. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Головенько, голова станиці Вінниця Пласту Національної скаутської організації.